Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Каталонська Барселона у себе вдома. На Монжуїці команда Гансі Фліка приймала Аталанту Джанп'єро Гасперіні. Бойова нічия два два. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все це поговоримо по порядку. чотири два три один стартова розстановка Барселони. Головний тренер команди Гансі Флік, Войцех Щенсний у воротах, Рональд Араухо, Ерік Гарсія пара центральних захисників, Жюль Кюнде, Алехандро Бальде по флангах, Френк де Йонг, Педрі центральні опорні півзахисники, Гаві центральний атакувальний півзахисник, Рафіні, Ламін Ямаль по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Барселони. три чотири один два стартова розстановка Аталанти, Карнесекі у воротах, Хін, Джимсіті, Калашина, трійка захисників, Едерсон, Мартін Дерон, півзахисники, Біланова, Дзапакоста, латералі, Пашаліч, ну, ложна дев'ятка, як діяв, Де Кетелар, Мат Ретегі, відповідно, у нападі. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дуже справді цікавий матч сьогодні відбувся. Цікавий матч. Барселона, в принципі, заволоділа територіальною перевагою. Барселони було більше контролю м'яча. Хоча ось на старті матчу пригадується момент Ламіна Ямаля і Дзапакости. Ось тут такий справді активний початок у виконанні обох команд. На одинадцятій хвилині матчу гострий був момент у Аталанти. Для того, щоб забивати, дуже здорово там атака пройшла по лівому флангу. І Дзапакоста також справді дуже здорово там прострільну передачу робив. Ще пригадується удар Ламіни Ямаля небезпечний повз ворота. Тобто, і справді такий футбол був дуже-дуже цікавий. Ось, у того таки, там не у Ретегі був момент, там був момент, коли ось Заппакоста прострілював, і м'яч там Алехандро Бальде намагається вибити, але вибиває прям Войцеха Щенсни, ну там справді Войцех Щенсни не врятував. Тобто хороші були нагоди, що у Барселони, що в Аталанти, але ось забити ніяк не вдавалося. Не одним, не іншим. Але ось він, початок другого тайму. Барселона просто ідеально виходить з-під пресингу Аталанти. Аталанта, яка, як і Барселона, грає з високою лінією оборони. Роберт Левандовський у глибині віддає передачу на Рафіню. Рафіня на лівому фланзі підключає Ламіна Ямаля, Ламін Ямаль обігрує вратаря. Удар, гол! Ламін Ямаль! На сорок сьомій хвилині матчу рахунок матчу відкриває. Випереджає Ламін Ямаль воротаря. Рафіня дуже хорошу передачу віддає на Ламіна Ямаля. Воротар е, Карнесекі, да, йде на випередження відповідно, але Ламін Ямаль Карнесекі випереджає. Випереджає Ламін Ямаль Карнесекі. І забиває гол у порожні ворота. Намагався Мартін Дерон, там, якщо не помиляюся, ні, не Мартін Дерон, а Калашинець. Намагався якось завадити Ламіну забити. Ну, Ламін Ямаль збиває. Ламін Ямаль проштовхує м'яч в сітку воріт Аталанти. один нуль.
Аталанта дуже, перепрошую, один нуль Барселона дуже швидко забиває гол у ворота Аталанти, але потім Аталанта вже в наступній атаці майже не зрівняла рахунок, коли Ретегі пробивав і врятував е, Войцех Щенсний. До речі, друзі, на другий та тайм у Барселони ще вийде Кубарсі, Ферран, Лопес, Касадо, Пау Віктор, Аталанта вийде Куадрадо, Ніколо Дзаньоло, Скальвіні, Брешіаніні та ще вийде Руджері. Аталанта відповідала своїми нагодами, але і у Барселони вони також були дуже хорошими. Хороший шанс був, дуже хороший шанс був у Роберта Левандовського на шістдесятій хвилині, щоб забити. Дуже здорово контратаку розігнав Ламін Ямаль, віддав передачу на Роберта Левандовського. Контратака в два в три, по суті, Роберт включає Рафіню, Рафіня на Роберта віддає передачу, Роберт Левандовський не зміг пробити по воротах, там ще потім Едерсон в підкаті рятував Аталанту. Барселона була дуже близькою до другого забитого м'яча, але каталонському гранду трішки не вдалося. Там Ламіна Ямаля ще, напевно, був шанс. Але ось на шістдесят сьомій хвилині матчу Дзаппакоста віддає передачу на Едерсона. Едерсон пробиває з метрів двадцяти трьох. Гол! Який неймовірний м'яч забиває Едерсон! Неймовірний гарматний постріл бразильця. Як він технічно м'яч та зберіг, здавалося, що він та був під пресингом, і справді, але просто якимось неймовірним дивом зберіг м'яч, та ще й красивий м'яч забиває Едерсон. один один Аталанта зрівнює рахунок, але всього-навсього п'ять хвилин протримався рахунок нічийний. Кутовий заробила Барселона на правому фланзі, Рафіня виконує дальню подачу на дальню стійку, Рональд Араухо б'є головою, гол! два один, каталонський гранд знову виходить уперед. Але Аталанта на сімдесят дев'ятій хвилині відповідає своїм забитим м'ячем. Мартін Дерон з правого флангу виконує геніальну передачу. Пашаліч дуже технічно приймає м'яч, виходить на одну позицію. Пашаліч пробиває, гол! два два, Маріо Пашаліч! Маріо Пашаліч! Забиває дуже важливий м'яч для Аталанти. В принципі, там пішов далі футбол взагалі просто неймовірний. Атака на атаку, обидві команди хотіли перемогти, Барселона більше атакувала. Супер шанс був у Феррана, коли Ферран пробиває з розворота. На дев'яностій плюс четвертій хвилині матчу Ферран б'є з розворота в дальній кут, і Карнесекі просто якийсь неймовірний, просто якийсь геніальний сейв від Карнесекі. Останній штрафний був Барселони, там Рафінья пробиває повз ворота, і суддя дає фінальний свисток. Неймовірний матч, який завершиться в бойову нічию.
Два два.
Неймовірний матч, друзі. Неймовірний просто матч.
шістнадцять вісім удари по воротах, сім чотири тут у нас статистика ударів в площину, шістдесят дев'ять на тридцять один відсоток володіння м'ячем, сім чотири за кутовим. Друзі, ну, до речі, за гольовими нагодами два два. Дві гольові нагоди в Барселони, дві гольові нагоди реалізовані, дві гольові нагоди в Аталанту, одна гольова нагода упущена. Хоча там стільки було і справді моментів непоганих. Справді, я навіть сам, друзі, здивувався. Там і справді, да, не гольових моментів, можливо, і не було таких то і багато, да? Але хороші атаки то були. Що в Барселони, що в Аталанти. шістсот тридцять одна передача у Барселони, п'ятсот сімдесят три передачі були точними, дев'яносто відсотків точність передач у каталонського гранда, двісті вісімдесят вісім передач у Аталанти, двісті тридцять чотири передачі були точними, вісімдесят один відсоток точність передач, шість один по офсайдах у нас статистика, з шістнадцяти ударів у Барселони, п'ять ударів повз ворота, сім ударів в площину, чотири заблокованих удара. У Аталанти з восьми ударів, чотири удари в площину, чотири удари повз ворота. По успішних відборах краще була Аталанта, десять п'ять по успішних відборах, де вісімдесят три відсотки успішності в Аталанти, тридцять вісім у Барселони. три п'ять по сейвам, вісімнадцять двадцять по винісі м'яча, дев'ять п'ять за перехопленнями, ну і тринадцять сім по порушеннях правил, більше порушували правила Аталанта. Да, більше гості фолили. чотири нуль по жовтим, відповідно, ще й карткам. Аталанти чотири жовті картки. Ну, найкращий футболіст цього матчу, друзі, де й виділяти дуже важко. Ну, я, напевно, Рафіню оберу. Ідеальний матч від Рафіні, дві гольові передачі, чотири удара, дуже був активний. Рафіні найкращий футболіст цього матчу, на мою думку. В Аталанту, до речі, виділяв би Едерсона. Ось Едерсон неймовірно такий м'яч забив. Що, друзі, підводити підсумок цього матчу, да, Барселона була ближчою тут до перемоги, але в цілому по моментах це рівний футбол, і, в принципі, я вважаю, що абсолютно справедливо, що матч завершиться в нічию. два два. Ну і що це, друзі, значить? Ну що ж, обидві команди, ні, Аталанта дев'ята, Аталанта дев'ята, Аталанта, Аталанта, відповідно, в вісімку не заходить, п'ятнадцять очок Аталанта, дев'ята позиція, двадцять забитих м'яча, шість м'яча пропущено, плюс чотирнадцять. В Аталанта різниця забитих та пропущених. Барселона посідає другу позицію, двадцять вісім забитих в них м'яча, найкраща атака, тринадцять м'яча пропущено, плюс п'ятнадцять різниці забитих та пропущених, найкраща у Барселони різниця. І дев'ятнадцять очок у Барселони у пасиві. Якщо Барселона би виграла би в Аталанти, Барселона би і на першу позицію могла зайти, тому що Ліверпуль П С В програла команда Арне Слота цей матч Ну, хоча, в принципі, він вже не мав для Ліверпуля якогось там значення. Ось, ну, в будь-якому випадку. В будь-якому випадку Барселона у нас е- друга. Барселона друга, Барселона виходить в одну восьму, з чим я команда Гансі Фліка вітаю. Аталанта буде битися, відповідно, матчі стикові за вихід до плей-офф. Ну, тобто, як одна шістнадцята, я так вважаю це. Друзі, ну що ж, Барселона Аталанта, бойова нічия два два. Що, друзі, взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.